Привіт, мене звати Омред, і ви напевно думаєте, що я зараз ображено буду тупотіти ніжками і бомбити на усі ці закохані парочки, яких ми бачимо, гуляючи по околицях Кропивницького 14 лютого. Але, звісно, ні, бо ви ж знаєте, що такий тип мислення є максимально ображеним та бедляцьким. А на цьому каналі ми пропагуємо лише неоспірну істину, з якою не згодні лише або ще недосвідчені молоді люди, або просто, ну просто тупі. Так що я зараз буду бомбити не на парочки, які чомусь усіх так бісять, а на нитиків та вульвостраждальців, які на такий чудовий день, як 14 лютого, гонять якусь інцельську прутню. Тож мене звати Омред, і я той, хто рятує вашу молоду, ще не прокляту душу від помилок та страждань. Поїхали! 14 лютого. Цей день міг би стати для вас романтичним. Цей день міг би принести вам незабутні емоції на все життя. В цей день ви б могли прогуляти університет та навіть не відкривати Counter-Strike Z. Ну і звісно ж, саме головне, що в цей день ви б могли б зробити щасливіше якусь жінку. Але ви цього не зробили. І тепер через це сили галактики вас прокляли. Тепер ви ниєте, мов: ох, ці довбані парочки, це довбане 14 лютого. Як вони мене бісять, мене, такого самотнього, неприйнятого генія, топ-1 глядача фурі порн. А я спитаю, чим вони тебе так бісять, Омешко? Ти ж сидиш у себе вдома і не те, що не вмиваєшся зранку, ти ж навіть не чистиш зуби. Але попри те, що даний український двачер не доглядає за собою від слова зовсім, він тим не менш дуже хоче уваги та хоче бути любимим, аби якась тяночка написала йому в телеграмчику, щоб він отак от зранку прокидається, як типічний дебік починає свій ранок не зі склянки води, а з перевірки соцмереж, бо може цього разу я нарешті прокинусь на своєму непратому 3 тижні матраці, і може на цей раз Діаночка, Оксаночка або ж Даша мені вже напише. Але ні, вона тобі не напише і не напише ніколи, бо до того моменту, поки ти будеш кидати своєму другу такому самому інцелюзі меми про те, що от гади такі норміси стоять у своїх чергах за квітами, тупі раби системи. А от я от не раб системи. Просто дота дуже цікава гра, не можу відірватися, що аж жопа прилипла. І так, це зовсім не зашквар грати вже давно вмираючу гру, яку охрестили токсичною помийкою буквально всі. Це ж явно ніяк не відобразиться на моєму характері і подальшому спілкуванні не те що з дівчатами, а з людьми.
І Омреде, дота це не якийсь нарпесик. Просто в доті, коли ти програв матч, ти цілий день злий, а коли ти матч виграв, то ти просто нічого не відчуваєш. Хіба це не аргумент?
Що ж, тут ви мене дійсно загнали в глухий кут, з цим і не посперечаєшся. Але меми, довбані меми, я просто вже не можу їх терпіти. За цілий місяць напередодні Дня закоханих просто кожен зобов'язаний запостити сумну пікчу з Гаяном Росінгом та Анною Де Уман Турман з фільмою Кіберпостпанк 2048 і 10 тисяч разів обіграти
You look lonely. I can
Або наступну ситуацію. Всі навколо 14 лютого. Тим часом я.
Hey guys, I guess that's it.
Та що ж ти така баба? І ні, я це кажу без сексизму. Я один з найбільших поважаторів жінок в Україні. Просто повинні ж бути якісь межі. Повинен ж чоловік бути не хлипким нитиком тюфяком, а самовпевненим рішучим хлопцем. І це не просто якась рекомендація для дотримання умовних норм соціальної поведінки. Та ні, таке нехай йде в дупу. Це, в свою чергу, доведений працюючий факт, що якщо ти хочеш собі дівчину, то будь добрим бути надійним та емоційно стабільним, аби випромінювати в бік дівчини те, чого у неї ніколи не буде. Психологічної стабільності. Бо так, жодна дівчина по своїй природі не може бути емоційно стабільною. Подивись на свою мамку, з якою ти живеш, я, до речі, також, або на сестру, і тепер скажи, хоча б один тиждень вони не психували по якійсь абсолютно тупорилій надуманій прутні. Та звісно ж психували, тому що жінки нестабільні, і вони чудово знають це самі. У них 28-денний цикл, і вони до усрачки заздрять чувакам, у якої такої ж самої тупорилої риси, як у них, немає. Вони заздрять тим, хто може не переживати через якісь абсолютно тупорилі надумані речі, типу як ЗНО, сесія, держіспит або там масовий геноцид ховрашків. Господи, як згадай, як по цьому приводу переживали мої однокласниці чи одногрупниці, та мене за душу просто бере лютий крінж. Як взагалі можна хвилюватися через сране ЗНО? Ну а через геноцид лемінгів я плакав ще більше. І якщо поверхнево навіть з мого дебільного каналу вчити психологію, то тут час можна зрозуміти, що нас приваблюють ті, хто втілюють наші бажання. І отак от само дівчат приваблюють хлопці, які на відміну від них є емоційно стабільними і на відміну від них не будуть плакати через те, що 14 лютого у них немає партнеру, а самі візьмуть на 14 число і мовчки її запросять. Ну, мовчки, типу через смс-ку, ви зрозуміли. Тому на цьому етапі треба принаймні усвідомити це. І тут же ж можете підписатися на мої закриті канали, перший з яких буде з постами та чатом на екрані стріму, а другий з найзрозумілішими відео в світі на рахунок дівчат. Так, навіть не просто в Україні, а в цілому світі, тому що для мене Україна — це увесь мій світ. Якщо ви мрієте, як більша частина хлопців, розбиратися в дівчатах, то ласкаво просю на канал про дівчат. Також можете почитати в закритому клубі мої без жартів важливі пости про огірки. Перелік всіх бонусів та плюшок при підписці в описі відео. При бажанні глянете. Я б, наприклад, глянув. Що ж далі нам варто розуміти про контингент, який горить та ниє з 14 лютого? Наприклад, мене до чортиків бісить в нашому суспільстві абсолютне нерозуміння того, як влаштована жінка. Мене бісять ті, хто кажуть без романтичного контексту, що дівчина — це загадка, що її, мовляв, не можна зрозуміти. Бо одна справа, коли таке кажуть жінки, як в бік чоловіків, так і в бік самих себе, до речі, то з них взятки гладкі. Я взагалі пропоную
Забити на ідею висловлювати в бік жінок якісь міжстатеві претензії або вести з ними спори. Це ніколи не доведе до добра. Якщо й сперечатись, то ввічливо давайте дівчинці зрозуміти, що вона вас виграла, а потім під шумок беріть її за ручку і пиздоште в кафе.
Сперечатися можна з ким завгодно, окрім жінок та Омреда. Окрім жінок, тому що це банально невигідно, і ображена дівчинка скоріше пішле вас в дупу й піде, а окрім Омреда, тому що Омред буде плакати.
Так от, щось мене занесло. Кажу, бісять ті, хто вважають, що дівчата це загадка. Ну звісно ж, вона для тебе загадка. Зате загадкою для тебе не будуть усі комбінації інвокера, те, що в лізі легенд якісь здатності створені з міньйонів, не буде загадкою також проходження 238 босів в Elden Ring і 16 видів бастурмації, використовуючи ремінь, собачий кайф, губку та грейпфрут.
Серйозно, те, що жінка загадка, це одне із самих тупих тверджень в світі. Це щось на рівні того, що земля стоїть не на чотирьох китах. Це ж просто тупо. Жінка – це не загадка, вона просто мислить інакше, а не за допомогою логіки, як ти.
Хоча, якщо детальніше подивитися, то логіки в мисленні жінок спостерігається навіть більше, ніж у деяких чоловіків. І зараз поясню чому. От прийнято вважати, що жінка покладається на відчуття, емоцій та гіпергамію. І це так, але якщо ми ці механізми детальніше роздивимося за допомогою такого інструменту, як залупа, то дівчата перестануть бути загадкою взагалі.
Ну а що саме більшості хлопців конкретно не зрозуміло? Чому жінки обирають бидлувати гопніків, а не тебе? Ну почнемо з того, що їх обирають не всі, а здебільшого лише дівчата віком від 16 до 20 років. І обирають тому що ті просто безстрашно і напролом до них пруть, не сприймаючи близько до серця їх відмови. Бо якби підкотив ти й тобі б відмовили, то уже все, ти б поринувся у самокопання і більше ніколи б не став пробувати ще раз. А пробувати ще варто було, бо дівчата далеко не самі стабільні. В один момент вона тобі відмовить, в інший вона передумає, а ти, такий бідненький і ранимий, вже пробувати не станеш. А по факту до однієї дівчини треба підкочувати щонайменше 3 рази. І під підкочуванням я маю на увазі пропозицію їй піти з тобою погуляти, аби вже на побаченні ініціювати з нею зближення. Що? Вона тобі відмовила? Так чуваче, може в неї просто, блядь, болів живіт? Ти взагалі знаєш, що таке місячні? Я от також не знаю. Якщо відмовила, то нічого, спілкуєшся з нею по-дружньому далі. І ні в якому випадку болісно, як баба, не реагуєш на її прутню. Просто юзай деморежим. Що це значить? А те, що для жінок ти завжди повинен бути на позитиві та незворушним. Так вона принаймні впевниться в тому, що ти не якийсь омеганчик дотер, і те, що з тобою хоча б можна мати справу. До речі, відмовити вона тобі може навіть не через болючий живіт, а просто по приколу, тупо щоб Тебе перевірити по причині, описаній вище. Чому? А ти знаєш, скільки таких, як ти, до неї за день підкатує? І що тепер, на кожного лоха витрачати час? Ні, ну ти то може й не лох, але як вона це з першого погляду перевірить? Про це детальніше в ось цьому відео, бо так мені доведеться повторюватися в кожному з них, а я це і так роблю, тому що в мене деменція. Тому ще раз, якщо вона тобі відмовила, просто сприйми це нормально і по-дружньому спілкуйся з нею далі, а потім через тиждень спробуй запросити її погуляти ще, бо запросити її погуляти – це єдиний спосіб впевнитися, що ти їй дійсно цікавий, а не сидиш у неї в френдзоні або на халяву даєш їй увагу. Спробував раз, спробував два, на другий раз вона вже повинна погодитись, якщо ні, то спробував три, і якщо вже на третій раз вона відмовилася, так само по-дружньому розвертаєшся і йдеш від неї геть. Все, цим вона сказала, що ти їй не цікавий, і це норма, не всі люди один одному підходять. Продовжиш дойобувати її далі, втратиш всю свою повагу та локальну репутацію, бо вона обов'язково розкаже всім своїм подружкам, який ти лох. Тепер ти розумієш, чому гопніків обирають замість тебе, тому що вони банально нормально сприймають відмови і перевірки дівчат, не сприймаючи це близько до серця. А ще то, що гопніки тупі. <laughs> Ха-ха-ха. Цю загадку ми розгадали. Далі, чому, на твій погляд, ти не цікавий дівчатам? Це, звісно, твоя зовнішність. І ні, я зараз не буду видавати усю блекпіл теорію, тому що знову таки про це все є або в ось цьому відео, або в моєму закритому каналі. Основне, що треба зрозуміти, що як на 14 лютого, так і просто так в будні дні треба виглядати охайно. Норміс форс, скажуть всякі дебіли з бордів. І вони будуть праві, але прутня тобі на рило, сцяний інцел. Я чудово розумію, як влаштована твоя психіка. Ти просто боїшся змін. Ти можеш тижнями не змінювати свою білизну, а думка навіть про те, щоб без матері вийти в магазин навіть за водою, нестерпно лякає твою омеганську душу.
В принципі, мою також.
Навіть мова про те, аби заговорити з касиром і купити бидло вуглеводів з сухариків, вже викликає в тебе стрес. А ще ти дуже жадібний, аби купити навіть це. З чим я, до речі, погоджуюсь. То про яких в біса зубних лікарів, дерматологів і перукарів взагалі може йти мова? Для психіки додіка куди простіше буде думати, що все предопределено і те, що кота в лева не переробиш. Ну що ж тоді, нехай тобі щастить, а нам з підписниками каналу та клубу дістанеться більше дівчат.
Боже, нахуй я написав такий крінж.
Що ж стосується всіх інших, то достатньо лише зрозуміти, якщо в тебе будуть принаймні доглянуті шкіра, зуби та волосся, тебе цілком вже розглядатимуть дівчата як потенційного партнера. А якщо ще й при цьому в тебе нормально буде підібраний одяг, по моїм відосам стигачі, по якимся іншим з адекватних непереоцінених каналів, то з таким парубком можна навіть пофоткатися на айфончик в інсту.
Блять, як же я хочу айфон.
Тому, знаючи хоча б ці два аспекти, щоб кожен раз не горіти з 14 лютого та краще розуміти дівчат, можеш собі виписати їх прямо зараз на нотатки Xiaomi, аби хоч чимось було корисне те лайно, яке я тільки що зняв, ти вже будеш виділятися серед основної бидломаси інших хлопців, які всього цього не знають. Тож просто не гори, коли тобі відмовляють, не ний через те, що ти самотній, нікому не показуй меми з Гаяном Рослінгом і прибери нарешті свою притирену сігма-аватарку. Всі посилання в описі та в закріпленому коментарі. Побачимось в клубі та в прямому ефірі. Бажаю вам вдалої праці.
Я люблю огірки.